Згадайте осінній вечір. Прибігаєш зі школи, дозволили пограти годинку, сідаєш за комп'ютер. Вітаю, піпли! В цьому відео вас чекає купа ностальгії. Адже ми згадаємо всі ті емоції та всі ті ігри, які лишили відбиток ще дуже давно, коли ми не дивилися на системні вимоги та графіку, не думали, що з них краще, що гірше і як має бути. Ми раділи, що воно в принципі працює на нашій шкарабанці і ми можемо поринути у світ пригод. Тисніть вподобайку та підписку, дяка за спонсорство Patreon та разові донати. Починаймо. І так, звичайно, я не зможу згадати усі ігри, тому виходитиму з власного досвіду та власних ігор, які до сих пір викликають теплі відчуття, і, сподіваюся, роблять це у вас. Про свої можете писати в коментарях. Почну саме з тої частини, з якої в мене і асоціюється Warcraft. Про осінні вечори я згадую саме через неї, адже пройти після школи місію Warcraft це було чимось супер атмосферним. Гра, яку я без жартів перепройшов зовсім нещодавно, і вона досі лишилася хорошим проєктом в моїй пам'яті. Гра зачаровувала атмосферою, на той час я не міг ні з чим порівняти цей всесвіт. Тож я сприймав кожну расу, кожного героя як істину. Тоді я вперше побачив, як влада змінює людину і якими можуть бути стратегії. В мене досі мороз по шкірі від голосу нежиті. До речі, я не знаю, яка правильна локалізація. Але гадаю, усі пам'ятають нежить як нежить. Зазначу, що мова йдеться саме про панування хаосу та доповнення «Заморожений трон». Саме ці дві історії якимось чином потрапили у старенький комп'ютер моєї сім'ї і познайомили мене з всесвітом. Насправді я досі дивуюсь, як із, здавалося б, елементарної концепції збудувати що сюжет, що місії, які і інтригують, і різноманітні, і з моральними гойдалками. Здається, Warcraft 3 – це саме одна з тих ігор, які й доводять, що головне не графіка чи прогрес, а підхід та виконання. Говорю це не через призму ностальгії, адже, повторю, нещодавно оригінальна гра була перепройдена, і це дійсно культовий проект на роки. Та якщо ви досі в неї якимось чином не зіграли, то, на жаль, не можу гарантувати, що ваші емоції будуть на подібному рівні. Але все ж більшість, я певен, зі мною згодиться. Гра, з якою особисто провів багато годин в дитинстві, яка захоплювала, яку хотілося обговорювати з друзями і яка точно заслуговує тут місце. Загалом я можу підтвердити те, що це головна стратегічна гра покоління. Вона подарувала нам не тільки культових фентезі персонажів на кшталт того ж Артаса, Трала чи Джайни, а й дійсно одну з, певно, найпопулярніших MMORPG World of Warcraft. До речі, здається, Dota теж пішла звідти. Саме тут не один з нас занурювався у захопливий сюжет і до дрібниць пророблений світ.
Отже, я грав в усі частини серії, окрім Blood Dragon, але сюди потрапить саме перша частина, та, що від Crytek. Я не говорю, що друга чи тим паче третя були поганими іграми, аж ніяк, та говорячи про ностальгічні настрої, я спершу згадаю Far Cry. На той час у мого брата був досить потужний ноутбук, що давав змогу зануритися у всесвіт, і це було щось унікальне, щось, що я раніше не бачив, що не було схоже на більшість шутерів. Я не звик бачити таку свободу дій та можливостей, таку графіку та ще й в приємному для ока сеттингу. І все це зламалося особисто для мене, коли я зустрів перших мутантів, наклав штани і просто боявся далі грати. Так, я боявся всього, що рухається і не схоже на людину в будь-якій формі. Тому саме страх дитинства і зупинив мене пройти цю гру до кінця. Але декілька років тому я все ж виправив цю помилку. Зараз, звичайно, гра не виглядає так інноваційно, як раніше, проте все ж я досі розумію, за що її любив. Я любив лізти через джунглі, кататися на човні чи літати на дельтаплані. Це було щось незвичайне. До речі, щось подібне я зустрів в третій частині Far Cry від Ubisoft. Я думаю, в багатьох такі флешбеки, але все ж перша One Love. Продовжуючи тему з Crytek, згадаю ще одну гру від студії. Як і від Far Cry, в мене горів той ноутбук, але все ж давав змогу пограти в певно одну з найграфоністиших ігор того часу. Та все ж не графікою єдиною, адже елементи, що використовувала гра в своєму геймплеї, були проривними. Та все ж я не можу з впевненістю сказати, що це таки гра мого дитинства. Як я сказав, грати в цю гру було досить проблематично, адже вона довго завантажувалася, постійно вилітала і загалом для мене особисто була досить складна. Але все ж місце тут вона заслуговує. Вона, як і певно всі ігри з цього списку, віяла унікальністю, бувши, здавалося, простим шутером. Культовий шутер із видом від третьої особи, якому вдалося популяризувати механіку уповільнення часу. Гра розповідала історію похмурого детектива Макса Пейна, який намагається оговтатися після смерті рідних і покарати злочинців, охочих обплутати своєю кримінальною мережею весь Нью-Йорк. Я був не готовий до такої дорослої гри, і я досі пам'ятаю, як деякі дорослі моменти засідали в голові і навіть якась тривога була після того. Та все ж я обожнював цю гру. Виконання та антураж були на висоті. Це точно один з проєктів особисто мого дитинства. В ньому міцний сюжет, чудова на ті часи графіка, багатий арсенал озброєння і можливість гарно зависати в повітрі під час стрільби. Це справжній діамант, ну, фішка гри, яку неможливо не помітити. До речі, пізніше я грав ще одну гру, яка викликала схожі емоції, і це Hitman Blood Money.
Так, можливо, хтось почне кидати помідорами, говорячи, що є Контракт, є Silent Assassins, але, на мою думку, Blood Money – це саме той хітмен, який і став хітменом. Я не компетентний говорити за попередні частини до кровавих грошей, адже моє знайомство почалося саме з цієї частини. І це настільки мені здавалося правильно виконаний хітмен, що я пам'ятаю, певно, всі локації з гри. Вони були дорослі, різноманітні, з власною атмосферою, від будиночку на світлій вулиці до темних клубів та маскарадів. Вони передавали атмосферу, в якій перебував гравець, даючи купу можливостей на той час для виконання місій. До речі, у 2012 році, якщо не помиляюся, світ побачив Absolution, і особисто мені гра сподобалася. Але все ж до Blood Money вона не дотягувала. Щось подібне можна побачити лише в останніх частинах. Здається, саме вони були покликані повернутися до витоків і до тої концепції, яку заснувала Blood Money. Я сказав, що емоції викликала схожі на Макса Пейна, не геймплеєм, звичайно, а флешбеками з гри. Вона так само була задоросла для мене, але, незважаючи на це, вміла розважати. Досі люблю серію і персонажа, тут теж є унікальність, і це круто. <laughs> Я колись не витримаю і пройду її ще раз. Продовжуємо. Навряд чи на світі існує геймер, який ніколи не чув про франшизу GTA. Ця серія пригодницьких бандитських екшенів користується неймовірною популярністю що зараз, що 20 років тому. Однак саме частина з підзаголовком San Andreas справила найбільший вплив на індустрію, запропонувавши геймерам практично повноцінний симулятор життя в Америці 90-х років. Я навмисне вказав і Vice City, адже знаю, що для багатьох саме Vice City стала тою ностальгією, і мене це також стосується. Але особисто для мене San Andreas відіграла все ж більшу роль. Саме її я готовий проходити навіть зараз, знаючи абсолютно всі аспекти. Це одна з ігор, яка не втрачає себе з роками. В ній приємно все, від голосів озвучки до одягу в бінго чи звуку мотору машин. Я обожнюю цю гру, щоразу згадуючи про неї. Я зараз піду кататися по Лос-Сантосу 90-х. Справа в тім, що крім цікавого сюжету і яскравих персонажів, на гравців чекав багатий автопарк, десятки видів зброї, безліч додаткових завдань та активностей, можливість освоювати різні професії, закохуватися, грати в азартні ігри та багато, багато іншого. Я люблю всі ігри серії, починаючи з Vice City, але відео про ностальгію і про те, як саме ця гра допомагала мені коротати вечори мого дитинства. А з чіт-кодами то смак. Взагалі в мене досить давно на каналі було відео окремо по цій грі, тож кому цікаво, в підказках.
Також об'єднаю ці, певно, вже культові ігри серії по тій же самій причині. Underground 2 – найхуліганська та найвеселіша частина культової гоночної серії Need for Speed, яка <laughs> добряче скотилася. В ній було добре все: круті тачки, гарне неонове місто, потужні рок-композиції на тлі, різноманіття режимів, але не для мене. Як я сказав, причина та ж сама. В свій час я дивився, як мій друг грав цю гру, і, мабуть, тому вона й закарбувалася в моїй пам'яті з того часу. Щось подібне було і з Vice City, а от Most Wanted – це вже інша справа. Хоча особисто для мене найтеплішою частиною серії була Hot Pursuit 2 чи якось так. Саме в ній було проведено купу годин, саме з неї я пам'ятаю машини та дороги, певно, всі до єдиної, і навіть той диск, на якій була та сама картинка, тому про неї теж варто було згадати. До речі, якщо у вас те саме, то пишіть в коментарях. Але все ж повернімося до Most Wanted, гра, яка стала культовою у серії. В ній не було того андеграунду, вона сильно змінила концепцію, але це не завадило їй завоювати серця мільйонів. Вона чіпляла, вона зацікавлювала та інтригувала, будучи при цьому аркадною гонкою. Розробники по три рази намагалися повторити успіх, то неону, то повертаючи нас в жовтий фільтр, то знову неону, але це пройшло. Це епоха андеграунду та Most Wanted. Ну і Hot Pursuit особисто для мене. Так, саме друга частина. Я не знаю, як для вас, але особисто для мене це золотий час серії. Чи то від ностальгії, чи то від атмосфери, але саме друга частина засіла в пам'яті. Саме з неї я пам'ятаю фрази і локації. Я пам'ятаю стрілянину по каскам на початку і кидання картоплі замість гранат. Я пам'ятаю компанію пустелі. Тоді, будучи тим самим елементарним тиром, в грі мене не бентежило абсолютно нічого. Я поринав у часи Другої світової, сидячи за клавіатурою, і я переймався. Так досі і не знаю, чи то малим сприймалося все інакше, чи то дійсно тоді подібна формула працювала. Повертаючись до ігор, в які я готовий повертатися завжди, але тут ще ніколи на 100% не пройду. Це неймовірна гра, в якій було проведено купу годин, прочитано купу історій та випито літри меду. Говорити про атмосферу, лор, музику та загалом всесвіт древніх сувоїв не варто. Це водночас простий, але абсолютно унікальний світ. Він ніби й не новий, але багатогранний. Звичайно, для когось ностальгією буде Oblivion або ж Morrowind, хтось скаже, може, за готику, але особисто для мене Skyrim – це та гра, яка викликає теплі спогади, починаючи колегією Вінтерголда, закінчуючи Солітюдом. До речі, варто згадати і за Fallout, але лише згадати, бо для когось, може, ігри дитинства саме з ними асоціюються, але не для мене. Fallout, на жаль, у свій час пройшов повз мене. Skyrim же я отримав від друга, тоді було круто обмінюватися дисками, та й іншого не було нічого.
Знову ж таки, я не мав і гадки, в що поринаю і що мене чекає, коли їхав на тому візку як полонений. Це було неймовірно. Досі вважаю Skyrim видатною грою. Проєкт, без якого неможливо уявити жодну добірку старих ігор на ПК. Half-Life 2 стала справжнім відкриттям для індустрії і дуже високо задерла планку якості для інших шутерів від першої особи. Тут є і цікавий оригінальний сеттинг, і хвацько закручений сюжет, і розумні супротивники, як на той час. Запам'ятовується і арсенал навороченого озброєння, чого лише вартує культова граві пушка, та запам'ятовується навіть мовчазний Гордон Фріман. Тут теж особисто є про що розповісти. Справа в тім, що перша частина серії йде в рівню з першою Counter-Strike. Я досі не знаю чому і яким чином, але в мене на комп'ютері тоді була перша Half-Life та Counter-Strike, які будувалися, певно, на одному рушії, наскільки мені відомо. І от в КС, про яку я згадаю далі, з ботами, я бігати любив, а Half-Life нормально так і не зіграв. Ця довга поїздка на потязі в мене вбивала. Та саме тоді я й познайомився, якщо це так можна назвати, з всесвітом. Пізніше якимсь магічним чином з'явився диск з другим епізодом другої халви, але <laughs> мене це тоді абсолютно не бентежило. Так, я досі не знаю, що там було в першому епізоді, я такий, але бляха-муха, які емоції викликала ця гра. Атмосфера постапокаліпсису була абсолютно унікальною. Граві пушка давала нові можливості, а момент, коли тобі дають автомобіль, на той час для мене це було щось нереальне. Цей світ здавався безкінечним, глибоким, моторошним і, знову ж таки, унікальним. Це так і було. Всі, хто стикався з Half-Life у свій час, однозначно згадають, як це було, і поринуть в спогади. Не можу сказати, що то за версії були в моєму дитинстві і звідки вони взагалі бралися, як і 90% бібліотеки ігор, але в цій грі я провів не один десяток годин, граючи проти ботів. Так, це супер теплі емоції. В мене не було інтернету, але мені це і не треба було. Наразі я не сильний фанат КС, але тоді я знав ці всі карти на пам'ять. Та я, певно, досі знаю їх. Ті карти, які зараз лише в спогадах. Ще, до речі, пам'ятаю якісь дивні карти по типу кухні, в якій ми дуже маленькі. Якщо хтось зрозумів, про що я, напишіть в коментарях, де це знайти. Коротше, це прямий доказ того, як раніше було плювати. Я грав в КС з ботами і неймовірно від цього кайфував. Ось так було. Неможливо обговорювати найкращі старі ігри і не згадати хоча б одну частину з трилогії Stalker. Це, мабуть, найнародніша гра і чудовий приклад того, що для захопливого проходження не потрібна ні сучасна графіка, ні кінематографічний сюжет.
Особисто для мене гра все ж не викликає таких ностальгічних емоцій, як вище описані ігри, адже ті, хто був на стрімах, знають, що в дитинстві в мене не було можливості грати в цю гру. Тому все, що я пам'ятаю, це як ходив до знайомого, в якого якраз така можливість була, і дивився на ту атмосферу, в якій він перебував. А коли вже змога грати була, я далі прологу так і не наважувався пройти. Не можу сказати конкретної причини, чому так, адже гра дійсно заслуговує на увагу і дійсно була крутим продуктом свого часу, про який не забувають і досі. Та в більшій мірі все ж пройшла мимо мене. Та знаю, що для багатьох Сталкер лишився в серці своєю атмосферою та можливостями від боїв з мутантами та пошуків артефактів до сутичок з бандитами та спроб врятуватися від смертельно небезпечних аномалій. Все це під чудову музику і чіпляючі діалоги місцевих NPC. Саме тому всі чекають другу частину, чи то четверту частину, ну коротше, сиквел. Хто цікавиться, відео в підказках, раджу подивитися. А ми йдемо далі. Моє знайомство з серії почалося з четвертої частини, але надалі я буду говорити про ще одну гру, де фігурували зомбі, і ви зрозумієте, чому я просто боявся в те грати. <laughs> Тому це знайомство закінчилося на летсплеї брата. Можете уявити, як я чекав ремейка, до речі, сподобався. Та повноцінно все ж серія прийшла в моє життя з п'ятою частиною. І так, я з тих, хто довгий час думав, що Resident це не про ходіння і головоломки, а про шутан. Я пізніше намагався пограти, щоб згадати, що до чого, але все ж п'ята частина не з найкращих, особливо для знайомства, та в моїх спогадах лишилася як щось хороше. Перша гра серії, яку я пройшов. Говорити багато не буду, але саме перша частина в мене так само викликає емоції ностальгії за безтурботними вечорами. Вона далеко не ідеальна, вона дуже затягнута, в якийсь момент стає досить одноманітна, але я її пройшов на 100%. Я пам'ятаю локації, героїв, хоча вона з тих ігор, які в якийсь момент хочеться закинути, бо тобі знову говорять поїхати кудись і зробити те саме, але вже в новій локації. Проте я тоді познайомився з серією, і вона лишила відбиток. Серйозний Сем була одною з таких ігор, які лишилися в пам'яті як згадка про безтурботне дитинство. Адже глобально нічого серйозного там і не було. Я просто кайфував від шутингу і щоразу стискався в кріслі, коли тих дурнів ставало все більше. Я досі не знаю сенс і мотивацію гри, але то були файні часи. Пара слів про, певне, одну з моїх найперших ігор в житті взагалі. Загалом гра також просякнута унікальністю, особливо на свій час. Та зізнатися, тоді мені було без різниці, в що грати. Ми з братом бавилися над тим бідолашним, і нам цього було достатньо. Я гадаю, що у багатьох такі ж приємні спогади з тим Вуді, що всіляко намагався напакостити сусіду.
Симулятор Бога, який я так і не пройшов. Цією грою зі мною також поділився друг, який мав точно більше досвіду. Я боявся ігри з подібним функціоналом, адже було завжди складно розібратися, що до чого, і я досі про це шкодую. Та все ж пам'ятаю, як дивувався, що типу ось я просто клітина, а тут в мене чотири ноги і палатка. Це було щось незвичайне. Я просто залишу це тут, адже як тоді я, певно, ще ніколи не залипав. Саме перша частина варта окремої нагороди. Це було настільки елементарно та геніально водночас, що просто немає слів. Якщо ви не грали якимось чином цю гру, вона зараз є на телефонах навіть і точно не залишить вас осторонь. Розповідаючи про Resident Evil, я говорив, що згадаю ще одну гру про зомбі. Так от, тут мені прямо таки цікаво, чи хтось напише про неї в коментарях. Адже я не знаю, що, звідки і як, та чи була ця гра популярна взагалі у свій час. Але це дійсно перший хорор, від якого я не міг заснути. Ну, не те, щоб все так погано, але тригерить досі, особливо на перших левелах ферми, коли я не розумів, що робити, як грати, а на мене вже йде зомбі, а далі ще й кукурудзяні поля. Коротше, гра, як мені здавалося, передавала всі ті відчуття, що й клішовані фільми про зомбі того часу. Декілька років назад я її пройшов, і, звичайно, ну нічого суперкрутого, крім шутеру того часу, вона собою не являє. Та знову ж таки, особисто в мене вона спогади викликає. Грали в таку? Ще одна гра, з якої я не вилазив годинами. Продовження якої я довго чекав і так і не зіграв, і це дивно. Стільки часу пройшло, але в сьогоденні чомусь не приваблює, та в дитинстві все було інакше. Завоювання, баталії, управління, менеджмент, торгівля, бляха — це неймовірні спогади. Та ще й розбиратися в усьому треба було самому. Дуже популярна гра, про яку особисто мало що можу сказати, адже моїх спогадів недостатньо. Але гадаю, для багатьох це шедевр свого часу. Я пам'ятаю, як грав мій брат, та тоді я боявся таких ігор. Вона також в більшості пройшла повз мене. Напишіть, чому вам подобається BioShock, це дійсно цікаво. Ще одна культова серія, що пройшла мимо мене, і за що я також шкодую. Я знову ж таки пам'ятаю, що така гра була, але в той час дістати ігри, які хотів, <laughs> було досить складно. Наразі в гри аж 7 частин, якщо не помиляюся, та нібито культовими вважаються далеко не всі. Як я говорив на стрімі по Baldur's Gate, я обожнюю антураж, атмосферу подібних ігор, але досвіду в них не маю. Напишіть в коментарях і про героїв, якщо для вас це гра дитинства.
Я не можу не згадати про Алавар. Чому? Тому що я, не розуміючи, як це працює, тримав в руках диск з написом по типу 500 ігор в одному чи щось таке і думав, що все, це мені на все життя вистачить. Я більш ніж впевнений, що для вас це теж щось значить. Більшість з тих ігор був браузерний безлад, але я грав собі в ту суперкорову, Алекса Гордона чи Веселу ферму і відчував себе на сьомому небі від щастя. На завершення я лишив Assassin's Creed. Звичайно, я грав першого асасина, і я розумію, про що говорять фанати, коли вмикають Одіссею чи Вальгаллу. Ubisoft вміють робити ігри, але ще більше вони вміли їх робити. Я закінчу це відео на цих іграх, адже саме вони, окрім цікавого геймплею, були глибокі, красиві та незвичайні. Вони розповідали історію, яку ми запам'ятовували, розкривали персонажів, імена яких досі знаємо, показували місця, які на той час ми ніде не бачили. Та для мене тут мова все ж більше про другу частину і про історію Еціо взагалом. Що говорити, я досі пам'ятаю в точності до слова деякі діалоги та локації. Ubisoft дійсно вміли робити ігри, а сценаристи дійсно вміли писати. Згадайте момент на даху церкви з Еціо і Джованні, де один говорить іншому: «Наше життя прекрасне, брат, от би воно не змінювалося і ніколи не змінювало нас». На цьому в мене все. Підтримуйте український YouTube, адже без вас існування неможливе. Тож тисніть вподобайку, підписку, пишіть коментар та поширюйте друзям. Окрема дяка спонсорам та патронам каналу, а також вам за разові донати. Всім дякую, бережіть себе і па-па.